Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні ми поговоримо про дві збірки оповідань, які я мучила цілих 2 місяці і які подарували мені купу годин затягнутого читання. Почнемо з книги, яка сподобалась мені значно більше, це «Бігуни» Ольги Токарчук. Нарешті я познайомилась з творчістю цієї авторки, так як про її книги я чула багато хорошого, але досі нічого в неї не читала. «Бігуни» – це чи то збірка оповідань, чи то роман, чи потік свідомості взагалі на тему подорожей та пошуку себе в цьому світі. Коли читаю анотації до цієї книги, то здається, що твір взагалі ні про що. Але прочитавши вже саму книгу, розумію, що власне про це тут і йдеться. Краще і не опишеш. Тут є психологиня, яка шукає найдосконалості світу, анатом, який шукає джерел свого болю, чоловік, який втратив спокій, і жінка, яка вірить про неспокій святий, правитель, який тікає від смерті, та професор, який рушає їй назустріч. Цей роман, наче мапа із безліччю точок між двох полюсів, мікрокосмом та макрокосмом. Кожна з цих точок спершу видається цілком окремою, лише мандруючи від одної до іншої, можна відкрити їхній нерозривний зв'язок. Коротше, нічого не зрозуміло, і по прочитанню цієї книжки теж нічого не зрозуміло, але в цьому, напевно, і краса цього твору. Настільки тут все хаотично і уривчасто, що ці історії були трохи схожі на якийсь гарячковий сон або на моменти, коли, знаєте, перемикаєшся між каналами телебачення і бачиш рандомні шматки якихось історій, і ні в одну з них не вникаєш повністю, але ніби в тебе мозок дуже навантажений цим всім. Написано надзвичайно поетично. От читаєш і насолоджуєшся текстом. Загалом, книга мені сподобалась, хоч і видалась дещо затягнутою, і через таку уривчасту манеру оповіді читалась справді довго, ну от реально, весь липень я мучила самі бігуни. Причому початок цієї книги дався мені набагато легше і швидше, ніж вся її друга половина. Ну, мусимо ще враховувати, що в мене, в принципі, не було багато часу на читання, тому якби була можливість, то я би радила цю книгу читати не розтягуючи, хоча і варто, напевно, ці всі оповіді сприймати якось дозовано, історія за історією. Ну, я, власне, даю якісь дуже суперечливі поради стосовно прочитання цього твору, але і твір якийсь такий неоднозначний і дуже меланхолійний, повільний, але водночас швидкий. Ну, в мене немає чітко сформованої думки стосовно цієї книги, тому що якась книга не чітко сформована. Було багато цікавих філософських думок, особливо в першій половині книги, які мені справді відгукнулись. Наприклад, про чоловіка, який розповідає про те, що вони з дружиною весь час їздять в якісь відпустки, мають купу фотографій звідти, і ось він замислився і глянув у вікно, за яким тікали, ніби кудись запізнюючись краєвиди. Чи не подумав він часом, але що значить «ми були»?
Куди звітріли ті 2 тижні у Франції, що зараз стиснуті до якихось кількох спогадів, раптового нападу голоду біля мурів середньовічного міста, короткої миті вечора у кав'ярні під дашком, оплетеним виноградною лозою. Що сталося з Норвегією? Від неї лишився хіба що холод озерної води і день, котрий ніяк не хотів закінчуватись, і ще радість від пива, купленого якраз перед закриттям крамниці, і перший запаморочливий краєвид фіорду. Те, що я побачив, моє, підсумував той чоловік, раптово пожвавившись, і з розмаху ляснув себе по стегні. Починаєш справді задумуватись, чи ти їздиш у подорожі, подорожуєш, ну, для чого це все? І виходить, що справді те, що я побачив, те моє. Чи це ми так себе заспокоюємо, і це все не має якогось сенсу? Ну, насправді багато думок в мене викликають ці всі роздуми. Або також тут десь був уривок про те, що людям приносить задоволення не стільки подорож, скільки її завершення, оце почуття того, що щось закінчилось, якийсь етап пройдений, і ти починаєш розбирати сумки, наводити порядок. І я помічаю за собою, напевно, такі ж самі почуття стосовно подорожей, і це якось дозволяє тобі заземлитись трошки і більше цінувати такі моменти. На полях написала біля цього абзацу, як можна так гарно це описати. У них є й своя музика. Це симфонія авіаційних двигунів, кілька простих звуків, розлитих у позбавленому ритмі просторі, ортодоксальний двомоторний хор, мінорно-понурий, інфрачервоний, інфрачорний, ларго на одному єдиному акорді, який виснажує сам себе, реквієм, що починається потужним заспівом злету і закінчується гальмівним амінь. Як у Токарчук взагалі народжуються ці речення? Ну, це... Як це можна написати? Я не знаю, чи таке існує, але в мене асоціація з тим всім поезія в прозі просто. Багато хто вірить, ніби на мапі світу є досконала точка, в якій місце і час ідеально співіснують. Можливо, люди й вирушають із дому саме через віру в те, що будь-який рух, навіть хаотичний, збільшує шанси коли-небудь опинитися в такій точці, у потрібному місці, в потрібний час. І завдяки таким гарним поетичним реченням, абзацам, в якийсь момент ти перестаєш розуміти, що ти читаєш, і лише віддаєшся цьому процесу та рефлексуєш про місце подорожей у власному житті. Книга така досить медитативна. В одному з відгуків читала про те, що вона про те, як прийняти мандрівку як спосіб життя. Тобто тут не лише про подорожі, як оце, ви знаєте, зібрались, десь поїхали, повернулись.
А загалом ви живете це життя в русі. І тут подорож, алюзія до, в принципі, розвитку і руху. Принаймні я це так сприймаю. Але тут йдеться не лише про подорожі. На сторінках цієї книги можна зустріти багато оповідок на тему анатомії та фізіології людини. Іноді вони справді вражають. І цікаво, що не всі з них мають наукову достовірність. Це не моє спостереження, а інших читачів з Goodreads. Виходить, що Токарчук або використала якусь неперевірену інформацію, або спеціально напридумувала всяких фактів по анатомії та фізіології. Але, в принципі, коли ти читаєш, ти цього не помічаєш. І все-таки мені здається, що в цьому і задумка. От наскільки зараз незрозуміло і змішано я розповідаю про цю книгу, настільки це і є відображенням моїх вражень стосовно бігунів. Я не розумію до кінця, чи сподобалась мені ця книга, чи ні. З одного боку, це було щось нове і точно нічого подібного раніше я не читала. Теми та інтерпретації Токарчук мені сподобались. Багато неочікуваного та такого небанального. З іншого боку, книга читалась справді довго і в деяких моментах було багато чого незрозуміло. З третього боку, це навіть добре, бо значить, що твір заставляє трошки задуматись і відшукати власні значення у тому, що хотіла донести до нас авторка, а не, знаєте, просто ковтнути того черв'яка, якого тобі розжувала мама пташка. От які в мене сьогодні метафори. Якщо коротко, книга отримає від мене оцінку 4 з 5. Це було дуже дивно, але мені сподобалось. Тепер книжкове розчарування. З нами житиме еласмотерій. Це точно не найгірша книга, яку я прочитала цього року, але через те, що я покладала на неї справді велике сподівання, вона мене аж засмутила своєю банальністю, плоским гумором та сексизмом. Я вже говорила в покупках, що ходила на презентацію книги, і це було неймовірно і справді смішно. У житті Роман Голубовський виявився дуже приємною людиною, чудово презентував свою книгу, прочитав деякі уривки, які надзвичайно мене заінтригували. Це було смішно, взаємодія з автором була прикольна. Я була в абсолютному захваті і була впевнена, що і книжка принесе мені такі ж самі позитивні емоції, як це було на презентації. Ця книга подає себе як обитель абсурдного гумору, неймовірних смішних ситуацій та персонажів. Анотація зазначає, що автор створив альтернативний всесвіт, де абсурд легко сплутати з реальністю, а іронію зі щирістю. І прочитала перше оповідання, і вау, це було круто. В результаті воно мені сподобалось найбільше, бо далі було щось, дуже таке собі. Перше оповідання називається «Чоловік, який впав з верхньої полиці», і там буквально про чоловіка, який падає з верхньої полиці купе. Ми дізнаємося, що він робить це часто.
І далі відбувається якийсь трилер, абсолютно неочікуваний, не буду спойлерити, бо в цьому і загвоздка, і, в принципі, оповідань тут багато, і вони не такі довгі, щоб якось детально аналізувати їх сюжет без спойлерів, хоча хотілося би обговорити якісь ці плот-твісти. Але, можливо, я справді не розумію весь цей прикол, і, як і писалось в анотації, плутаю іронію зі щирістю, ну, але тоді це така собі іронія в кожній сцені, де з'являється будь-яка жінка, одразу давати коментарі щодо її грудей, сідниці і бла-бла-бла. Вау, ну це так іронічно і так абсурдно, так ново. Ситуації, які вигадував автор, були потенційно цікаві та справді нестандартні. Наприклад, той самий еласмотерій, коли жінка приводить додому замість кота цього величезного динозавра еласмотерія, і вони починають з ним жити. Або ті самі падання з верхніх полиць, явилась Діва Марія на дереві, голлівудська постановка на тему того, що почалась війна. Коротше, ну, ідеї дуже цікаві. Але виконання було дещо слабким, і ці нескінченні приколи нижче пояса дуже швидко набридли, буквально вже на четвертому-п'ятому оповіданні. Я так не люблю критикувати щось або когось, тому я не те, щоб дуже рада ділитися своїм негативним досвідом прочитання цієї книги, але що робити, якщо це було дуже дивно? Я мушу зазначити, що під кінець стало краще, набагато, справді, стало цікавіше. Мені дуже сподобалось оповідання Романа Голубовського, яке називається «Роман Голубовський». Воно довжиною десь 2-3 сторінки, 2 сторінки. І <laughs> це було прикольно, бо оповідання «Кишеньковий злодій» класне, оповідання «Вечірка» було цікаве. Говорили десь у відгуках, що по ньому можна взагалі знімати фільм або написати повноцінну книгу, що Роман Голубовський злив таку цікаву ідею, але я думаю, що в оповіданні якраз воно найкраще висловилось і немає сенсу було якось розписувати, графоманити. Мені сподобалось оповідання «З нами житиме еласмотерій», тому вийшов такий трошки бутерброд, бо на початку перші оповідання були досить цікаві. Регіон класно. Регіон, там, де люди всі працюють на літературних мистецьких заводах і не визнають оцю грубу силу, а там штампують вірші, твори на заводах, на весь світ, роблять експорт тощо. Ну, це реально класна задумка. Але ну для чого кожну жінку, яку ти прописуєш, робити об'єктом сексуалізації? Ну, ви розумієте, про що я говорю? Тобто, Коли в відгуках на цю книгу домахувались до автора за сексуалізацію жінок або за якийсь дивний такий гумор, у відповідь на це фанати цієї книжки писали, що ті перші люди просто не викупають гумору і що це все велика іронія. Я не хочу висловити своє незадоволення ні до перших, ні до других, я погоджуюсь з обома сторонами. Неконфліктна людина, Лєра, навчись вже казати свою думку і не думати, що ти когось образиш. Кажи, що ти думаєш насправді. Дивна книжка, 3 з 5. <laughs> Коротше, я просто не викупаю гумору, напевно. Було прикольно, потенційно. Деякі оповідання мені сподобались, деякі ні. Як на дебютну роботу, це було досить класно. Враховуючи, що допомагала Роману Голубовському в цьому творі, він пише: за фаховий погляд збоку та влучні поради і за допомогу з текстом і поза текстом, дякую Богдані Романцовій. Тому, блін. І Василь Байдак approved this book. Я обожнюю Байдака. Коротше, <laughs> я намагаюсь підсумувати всі ці хаотичні думки стосовно цієї книжки. Мені подобається Роман Голубовський як людина. Просто почитайте його пости на Фейсбуці або в Інстаграмі. Це 10 з 10, ну видно, що людина з гумором і класно, класно, класно пише. В деяких, через те, що це збірка оповідань, звісно ж, вони не могли всі бути ідеальними і всі мені сподобатись. Я думаю, що через це вона не справила на мене аж таке вау-враження, якого я очікувала, і плюс через завищені очікування в результаті мої емоції були дещо необ'єктивними, несправедливими. Тому, напевно, треба було підходити до цього твору першочергово інакше, і він би мені сподобався більше. Але книжка залишається на моїх поличках. Це було приємне читання. Воно було точно абсурдне. Воно не завжди стикувалось з моїми моральними поглядами на це життя, але ж ми всі різні люди. Тому так, це в мене такі дві дуже спірні збірки оповідань. Мені здається, що мені треба трошки відійти від прочитання збірок, бо я раніше цього ніколи не робила. І тут раптом 2 місяці, дві збірки оповідань, майже більше нічого не читала. Круто, що ці книжки залишили після себе враження. Ну, тобто, викликали в мене емоції. Можливо, негативні, можливо, змішані, але це було варте того. Вони залишаються разом зі мною на поличках. Дивіться, стелажі. Тепер є стелажі. У мене ще тут стоїть ще один мій музичний інструмент.
Я вам колись зроблю концерт з усіма моїми інструментами. <laughs> Поділіться, що ви думаєте про ці книжки. Я боюсь їх обговорювати, тому що я не вмію відстоювати свої негативні думки. І взагалі не вмію відстоювати свої думки. Я дякую велике за перегляд цього відео і підтримку мого каналу лайком та підпискою. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.